Сядь або ляж зручно. Відчуй під собою опору. Зроби м'який вдих і повільний видих. Сьогоднішній день уже минув. Усе, що мало статися, сталося. Все те, що ти не встиг, вже не потребує поспіху. Тепер лише цей момент, без очікувань, без тиску, лише ти і тиша. Усвідом своє тіло. Воно втомилося і заслуговує на вдячність. Подякуй своїм ногам за те, що несли тебе протягом дня. Подякуй спині за те, що тримала тебе. Подякуй серцю за його ритм. Подякуй собі за сьогоднішній день, за усі ті виклики, які тобі довелося здолати. Тепер уяви, що тебе огортає м'яке світло, тепле, як вечірнє сонце. Це світло дбайливе, воно лагідно торкається твоїх плечей, шиї, обличчя. Воно поступово змиває втому. З кожним видихом ти відпускаєш напругу, вдихаєш спокій і видихаєш важкість.
Твоя свідомість пливе. Уяви, що ти лежиш у полі, десь на українських просторах, а навколо тиша, десь далеко чути цвіркунів, а небо над тобою повне зірок. Ти відчуваєш, як земля тримає тебе м'яко, надійно, без жодних вимог. Ти частина цієї природи, частина землі, і ти маєш право відпочити. Ти можеш подумки повторювати або просто дозволити цим словам текти крізь тебе, як ніжний дощ. Я дозволяю собі відновлюватися. Я заслуговую на спокій. Моє тіло – мій союзник. Я прощаю собі втому. Я вдячна собі за цей день. Я вільна від тиску. Я вдихаю м'якість і видихаю напругу. Я у безпеці. Ти можеш залишатися у цьому просторі стільки, скільки тобі потрібно. А коли будеш готовий, м'яко повертай увагу до тіла, до пальців, плеч, до твого дихання. Ти тут, ти вдома.